Ми можемо керувати реальністю тоді, коли у нас активна вища інтуїтивність. А допуски до вищої інтуїтивності ми отримуємо тоді, коли ми здаємо усі іспити на людяність. На людяність. А усі іспити на людяність – це розкритість серця. Серця. От така у нас е, логіка еволюції. Чи можна сказати, е, так от це я так на пальцях описала етапи пробудження. То керувати реальністю ніхто нікого, ну, на рівні вищої ієрархії світла людину не допускають, допоки вона не пізнала а, людяність. людяність. Тому, коли здається комусь, що а, нелюдів якимось чином допустили до управління реальністю, це ілюзія. Вони управлінням реальністю не займаються. Всі, хто іспити на людяність не здали, знаходяться на рівні третього.